Що можна, якщо зять суддя, тесть судді Вищого антикорупційного суду Миколи Глотова Василь Чубай самовільно захопив земельну ділянку та ще й яку спокусився відгородити в односельчан шмат дороги. Так розказують сусіди. Це на Рівненщині.
Забрав землю громади і забрав, отут звузив нам ширину вулиці. Ми не можемо доїхати ні пожежним автомобілем сюди, він не заїде. Ми не можемо обробити город, ми зараз робимо реконструкцію будинку, ми хочемо його піднімати. Бетонозмішувач не заїде, щебню ми не підвеземо. Ну, терпіли ми це все протягом 14 років. Але була остання крапля, коли ми підвезли метал, щоб обшалювати хату. І той метал ми несли звідти вручну.
Відповідно до висновку експертизи, дороги зайнято метр 40. Тобто це рахуйте, ось десь має бути його, оце межа дороги. Свого часу тільки він оце почав будувати той паркан. Я особисто просив, що Василь, ти ж бачу, ми не можемо заїхати, ні комбайн, ні машина, нічого, ми землю ще не обробили. Що давай я тобі поможу розібрати, і ми його переставимо так, як він має бути. Але він в категоричній формі сказав, що він нічого переставляти не буде, що це мої проблеми заїхати, тобто, що це моя головна біль. Як казала його дружина, залітайте на свій город. Сільська рада сказала, що вона нічого не може зробити, оскільки він відмовився, і на тому все. Зайняла позицію якби самозахоплювача.
Місцеві розказують, раніше тут був величезний вигін.
Оце видно, що вони зайняли не тільки що тут цю дорогу, а просто до кінця тієї вулиці паралельної. Це був весь такий вигін, ну рахуйте, майже в два рази вона зайнята, ця земля.
І туди аж на 100 метрів.
До соток до, не знаю, може, 8-10.
Мама не раз сюди приходила, з ними хотіла говорити, щоб якось зробити так, щоб було по-людськи. Але ніхто на нього не звертав уваги.
Людина, яка має якусь чуть-чуть совість, якесь має поняття повагу до людей в селі, такого б, я думаю, не зробила. То якби хотів, кожен зробив, що хотів, то вже тої дороги не було б, нічого не було б. Всі б ходили, певно, стрічками якимись.
Ба більше, проти Василя Чубая відкрили кримінальну справу щодо самовільного зайняття землі, а той і далі добудовував паркан, каже пані Анжела.
Люди не бояться ні закону, нічого. Чому? Зять працює суддею антикорупційного суду. Як він би дбав про закони України, він би собі такого не дозволив. В першу чергу судді мають показувати приклад, як людям жити і як чинити. А ще скажу чому, бо суддя наш вихідець з Самари. Тому, може, закони України його не обходять. Як ми виказали на загал цю проблему, сусід погрожував, і то неодноразово, нам вбивством.
Наразі поспілкуватися із Василем Григоровичем нам не вдалося. Схоже, господаря немає вдома. Той поїхав до Радивилова, каже його швагро.
Як вам не стидно? Таке зараз такий час.
Війна йде.
Дівчата, не на часі зараз таким займатися.
Вам треба плота.
Не на часі.
Та?
Якщо вона його прийме, що ви будете тут будувати, ви мені скажіть?
Посуньтеся, як ви такі добрі.
Нічого.
Ми хочемо заїхати.
Посуньтеся і заїжджайте.
Прийміть свого. Я знаю, як він був той пліт. Влізли вони, не влізли, вони його приватизували.
Там же стоїть.
Що вони мають робити? Хай суд рішить, хай приймають чи що роблять.
Нащо ви отаке зробили? То люди всі сміються.
Якби оцей кут зайняли, вони не було проблем.
Що я зробив?
Не було.
Ну то в нього ж приватизоване воно.
А як заїжджати комбайном? Ваня, ну ти ж сам, ну давай, ну подумай так.
Ну я все можна договорити.
Там головне питання заїзд на город. Це вже загородив, приватизував, ніхто діла не має до нього.
Миколаївна, все можна договоритися.
Ну,
Пан Іван, ймовірно, брат суддівської тещі, по-мудрому пропонує рідні та сусідам сідати за стіл переговорів.
Весь час договорюється кругом. Якщо не будемо договорюватися, нічого не буде.
Так я ж ходила до Люби, вона мені кричала.
Що договориться?
Як можна договоритися з ним, як він каже, що він мене заб'є?
То він, хто? Він казав?
Ну а що, то ж я записано все.
Василь.
Він те, що я слухаю, що він каже, то мені вже треба було б давно його забити, наприклад. Він в нього з головою щось трошки.
Є.
І я щось захоплюю погане.
Нічого. Але як не домовитися ото мені?
Тонічко, а як з ними?
Наразі на ділянку накладено арешт, але сусід поступатися метром дороги не збирається, зауважує пан Володимир, а з прокуратури, мовляв, одні відписки.
Було проведено нову технічну документацію, виготовлену ту землю вже з тим самозахопленням. І зараз вони хочуть в суді зняти арешт, щоб по-новому перереєструвати цю землю.
Зять порішав через Вінницю.
Їдемо у Радивилів, бо ж там нині суд над Василем Чубаєм. Той прийшов разом з дружиною та адвокатом. Суддя зо півгодини міскувала, що ж її робити із журналістами. Після нарадчої кімнати Олена Делалова ухвалила зйомку дозволити, а от висвітлювати засідання до вироку зась. Мовляв, справа не відноситься до суспільно значимих. Це при тому, що потерпіла сторона – сільрада. Засідання тут же відкладають.
Добрий день, Василь Григорович. Ми журналісти телеканалу Аверс.
Стоп, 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 стоп. Ніякого спілкування. Просто я вас попереджую. Людина відмовилася по стану здоров'я давати будь-які покази по даному кримінальному провадженню.
Ми хочемо висвітлити його позицію.
Ні, ви її всі почуєте в суді. І я вам не прокоментую.
Як вирішити ту проблему, Василь Григорович?
До побачення.
Адвокат, схоже, взагалі закриває тестя та тещу судді у машині.
Ні, ніхто нічого не розкаже.
Пані прокурор,
Люди переживають, аби суд у цій історії не став бутафорським. Уже завтра нове засідання. Що буде, якщо з ділянки знімуть арешт? Сусіди прогнозують.
На рішенні сесії затвердить ту технічну документацію, вони подадуть в геокадастр зміниці, і все буде якби в них законно приватизовано. І на цьому кримінальна справа закривається в зв'язку з відсутністю складу злочину, оскільки прокурор підтримує позицію захисника.
Цікаво, а що порадив би зять, приїхавши до тестя в гості? Іти з сусідами на мирову чи, як то кажуть, воювати до останнього сантиметра дороги. Тим паче, що Микола Глотов, схоже, дуже ощадливий чоловік. Будучи суддею, навіть оформив національний кешбек, а його дружина не пропустила нагоди взяти у держави 1000 гривень зимової підтримки.
Я в зятях там з 2012 року земельну ділянку вони оформляли ще до того, як я навіть з їхньою дочкою познайомився. Я там не живу, я до того відношення не маю, я живу в Києві. Це я тестові не маю права нічого радити. Я як суддя не маю права нікого не консультувати, нікому нічого радити. Проблеми мого тестя – це проблеми мого тестя. Я до них не маю жодного відношення.
Суддя міркує, чи може бути зв'язок між тестовим парканом і його роботою.
Чоловік цієї жінки, яка там, ну, з моїм тестем там десь на нього пише скарги. Ну, це те, що я знаю тільки.
Угу.
В 2008-2010 він працював в поліції і був затриманий на хабарі. Які ситуація з тією справою, я не знаю. А в Україні триває атака на антикорупційні органи.
Угу.
Чи є ця ситуація з написанням заяв на мого тестя тещу пов'язана з тиском на антикорупційні органи, чи не пов'язана, чи це звичайний сільський якийсь спір, я цього не знаю. Ну,
Між тим пані Анжела каже, справа щодо її чоловіка сфабрикована. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Рівненщини, телеканал Аверс.